Зараз обидва напрямки, і Білогорівка з напрямку Донецької області, там стабільно відбиваються всі спроби атакувати з боку російсько-окупаційних військ, повністю відбиваються. Більш того, там нормально закріпились наші захисники. І на сьогоднішній день, на даний момент, загрози прориву немає. Що стосується напрямку з Харківської області, Сватівського, Кремінського, так само важко, метр за метром, але просуваються вперед Сили оборони України, наносять вогневе враження постійно. В них там щодня в окупантів гине десятками просто особовий склад, і кожного дня декілька одиниць важкої техніки так само знищуються.
Пане Сергію, пан Череватий каже, що російські війська проводять ротацію, ну, звісно, через втрати в Соледарі. Чи відомо вам, кого на кого вони міняють і в якій кількості?
Ну, Соледар – це все ж таки Донецька область.
Ой, якщо є у вас інформація. Угу. Ми просто з цього почали.
Я можу сказати, що кого нам постійно перекидають? Нам перекидають на підсилення це свіжомобілізованих з Росії, тому що зеки все ж таки потрохи, але закінчуються. Їх реально використовують в прямому сенсі як гарматне м'ясо. Вони іноді йдуть навіть просто в повний зріст. Тобто, ну, якась дика для нас картина, але так воно відбувається. І вже те, що на Соледарсько-Бахмутському напрямку ворог використовує вже кадрові підрозділи, намагається розвивати успіх за рахунок саме кадрових військ, це говорить про те, що все ж таки зеки закінчуються.
Угу. І ще хотів спитати, військові аналітики кажуть, що зараз на найгарячіших точках майже всюди жорсткі артилерійські дуелі. Що скажете з цього приводу, наскільки вони щільні і з яким успіхом? Ми ж пам'ятаємо цю шалену перевагу росіян в артилерії. Як з цим зараз?
Ну, порівнювати з тим, що було на початку повномасштабного вторгнення, взагалі не можна, тому що тоді до нас кожного дня прилітало більше тисячі, іноді і 2000 було прильотів, чим нас тільки не розстрілювали. Це і міномети, це і важка артилерія, 152-й калібр, це усілякі самоходні установки, гіацинти, піони, тюльпани, авіабомби, авіаракети, смерчі, гради, урагани. Просто от все, що було тоді на озброєнні в росіян. Все це прилітало на позиції наших захисників і по будинкам приватним, там і по цивільному населенню так само. Зараз в них залишилась величезна кількість все одно і зброї, з якої можна обстрілювати, і боєкомплекту, але можна говорити про певний паритет в артилерії, тому що все ж таки наші артилерісти дуже-дуже професійно, коли стріляють, то вони знищують і склади з боєкомплектом, і штаби, і казарми, і ті ділянки, де стоїть важка техніка або на ремонті, або намагаються її приховати. Тому все одно залишаються обстріли дуже потужні, але більш-менш паритет за рахунок якраз професійності наших артилеристів.
Пане Сергію, давайте поговоримо, що відбувається в окупованих регіонах. Дивимося на Донеччину, наприклад, Маріуполь. Там демонстративно зносять зруйновані будинки, пошкоджені будинки, і на їх місцях, ну, щось там таке нове будують. Чи відбувається таке ж на Луганщині, чи знищене так і лишається знищеним?
Абсолютно нічого не відбудовується. Показово вони намагались проводити якісь ремонти, але дуже дивним чином, тому що це було не дуже, м'яко кажучи, якісно, без обстежень, іноді просто зрізали всі батареї, в тому числі і нові, в багатоповерхових будинках, кудись вони вивозились. Зараз вже ремонтні роботи вони згортаються, нема ніяких будівництв. Про розстріляні росіянам повністю населені пункти або села, селища чи міста вже ніхто не говорить про відновлення, вже говорять прямим текстом, що ніхто нічого відбудовувати не буде, немає сенсу. Більш того, зараз, враховуючи те, що лінія фронту підходить максимально близько до міст, то вони просто закривають міста, нікого не впускають і не випускають.
А ось щодо будівництва росіянами фортифікаційних споруд, пане Сергію, як із цим обстоїть справа? Ми тут руйнуємо, але ж...
Ну, тут в нас ситуація важка в тому сенсі, що все ж таки було в них достатньо часу, декілька тижнів, поки Ліман не був деокупований і не розпочалась кампанія по деокупації саме Луганської області, в них був час, і вони реально замінували повністю все. Вони повиривали цілі нори там і окопи в лісосмугах, в лісах. Дуже багато дійсно заміновано берегів річок, Стоять блокпости на мостах, деякі невеличкі мости про всяк випадок вони просто попідривали. Ну, ситуація достатньо важка, тому що, знаєте, декілька тижнів тому воно все було заміновано, зараз за цей час воно вже все присипано листям, гілками, снігом, і вже невідомо взагалі, де є мінні поля, де немає, де саме протипіхотні чи протитанкові. Іноді наші героїчні просто танкісти, їм доводиться їхати вперед і просто танком розміновувати, от власним танком розміновувати протипіхотні міни, які, ну, ми розуміємо, що вони танку не нашкодять, але наражати себе, в принципі, на небезпеку, але отак проїжджати, робити якусь ділянку, де можуть далі розвивати успіх вже наші бійці-піхотинці.
Сергію, дякуємо вам. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації.
Дякуємо.